Ми за спокій на землі, за щасливі дні малі, хай у кожному серці жевріє мир, любов і світлі мрії.
Мир — це поле, мир — це хата, мир — це тато, мир — це мати, мир — це друзі і сім'я, мир — це рідна сторона моя.
Мир це мама й тато вдома. Мир це друзів щира мова. Мир це лагідність і сміх. Мир потрібний нам усім.
Ми бажаємо Україні щастя, миру у родині, щоб цвіла і раділа знов, і співала рідну мову.
Мир потрібен всім на світі, хай сміються всюди діти, хай не буде зла і війни, а лише любові і пісні.
Мир — це усмішка дитяча, світ без смутку і без плачу. Хай вже хай всім сонце вже сіяє, а війна нехай зникає.
Мене небо, щастя знак, що сонце світе нам однак. І хай країні тиша буде, і радіють мене люди.
Хай земля цвіте весною, хай сміється світ красою. Ми за мир у всіх краях, ми за щастя у всіх серцях.